22 серія серіалу «Спасіння землі». І так, агентеса в чорному, ми прикріпили тобі пістолет прямо на руку та дали гранату. Ми надіємося, що ти впораєшся. Та не переживайте, я зі своїм чоловіком, агентом в чорному. Їх всіх та-та-та-та-та. Добре. Надіюсь, вертольот. Надіюсь, титан вертольотоголовий, ти довго летіти не будеш. Я вже тут. Ніфіга собі, ти, конечно, класний. Ну, підемо. А це X-180 Титан. Привет, X-180 Титан. Привет, Титан вертольотоголовий. Чого ти поломаний? Та так, битва одна була, ти мене там трохи поламали. Ну, нічого. Привіт, агент в чорному. Привіт, агентеса в чорному. Ну що, йдемо? Йдемо. Ось. Головнокомандуючий вертольотоголовим. Що ви тут забули? Я буду з вами. На всякий случай. Нападаем. О. У. Бля. Е? Я не стану тебе заражати. Я просто уб'ю тебе.
Вставай. Дякую. Берегись! Агентеса в чорному. Що у неї з ногою? Покажіть мені ногу. О, чорт. Я тут полежу краще. Ей, ти. А знаєш що? Я не така уж і проста жінка. Що ти робиш? Лови гранатку. М? Хм. Схоже, ми його перемогли. Це ще не кінець. О, чорт. Не підходь до них. Я сам з ним розберуся.
У мене енергощит. Лови! Ракетки! Гм? Давай, ти маєш це зробити. Добре, Фін. Ось ти де ховався, брат. Що ти тут забув? Відпусти мого брата. Твій брат нічого без мене. Ну тоді я зараз тобі це докажу. Ну давай, побийся зі мною. О. Брат, прийди до себе. Його більше немає. Брат, прийди до себе. А? А? Що? Що трапилось? Ну що ти, здаєшся чи що? Ой-ой-ой, куди? Куди ти падаєш? Стій на ногах. Ну стій же ж ти. Чому ти прийшов? Вони взяли і вони іспользували тебе як іграшку. Давай повернемось додому, і там все закінчиться. Ми не можемо повернутися додому. Ну чому? Зомбі-вірус, який запустився, він скоро уничтожить всю вселенну. Тоді давай разом його зупинимо. Так. На кінець все скінчиться.